І шалом православним. Добрий, добрий, добрий. Це добрий день. Потому що мені показали, во-первых, Черняховку, де я не був, де наших вроді не було. Хтось вроді би ходив, мені казав знакомий, поле, на полі якого я знаходжусь. Но, сейчас підемо і будемо тут лазити. І так, як завжди, коли щось мені попадеться, я буду знімати. Все, вперед, батенька, за орденами. А тепер розділ про вибиті й походені місця. Просто згорнув тут ямку і находю фібулу сразу же. І тут сліди по слідам, просто в слідах <laughs> знаходиться, блін, спинка фібули. Клас, конечно. Во, хвалю. Оце через то легенда про вибиті місця, де ніхіра вже не знайдеш. Як завжди, я в неї вірити не буду. І ви не вірте, ребята. Видно, да? Пожалуйста. Обожаю такі моменти, коли воно в грудки. І, пожалуйста, от достаємо. Оба. Раз. Раз. І що у нас? Вуаля. Фібула. Ще й причому, блін, считай, та практически ціла. Що я її черканув лопатою чи що, непонятно. Но суть не в тому. Да, ціла фібула. О, пожалуйста. Во. А тут сигнал обнадьожив під верхом. Такий вообще муторний-муторний, але це якась бронзова хернюшка. Якась заготовочка. Надумав, уже воно золото. Но, к сожалению, увы и не. Як всегда. Багата жизнь так і не началась. Блін, ну давно такого не було. Все, пожалуйста, показую. Куча слідів, в слідах, під верхом просто. Хороший чіткий цвітний сигнал. Обратно. Спинка фібули. Я не знаю, ну це вже куча находок просто по чужих слідах. Класно. Прикольно. Візуальна находка. Пожалуйста. Отака Прямоугольна камінюка. Хрен його знає, короче, для чого воно, може, точили щось, може, я не знаю. Ну, короче, интересно, да? Ось така штучка. По приколу. Можем даже і забрати ради интереса, що це за фігня. Отак, ну, поки що находок, кроме фібул, ну, увы, ну, нема. Але їх було достаточно тут багато. Так що поки що не здаємося і ходимо далі. Зацепив ще одну таку штуку, це вже чуть-чуть повернув. Бронзовий кусочок чогось там. Хоча на динарій, звісно, пищало, но не допищало. Але отака якась непонятна увесиста така заготовочка даже. Чи оплавок чогось. Непонятно. Ну, зараз походю. Ну, що я можу сказати? Який сьогодні фібульний день тупо. Пожалуйста, спинкофібульний день. Ну, я не знаю просто, які ще слова знайти. Приятні находки, звісно, вони понта особо багато ценного не несуть, но, тем не менее, опять фібула, опять клас, і опять слідов куча. Капець. Опять якась невідома фіговинка. Така в формі то ли сердечка, то ли що, ну, непонятно якась бронзова, зелена. Ну, явно тоже не современно, наверно. <laughs> Як я завжди кажу, а потім оказується якась хрень. Ну, що це таке, я в душі не ведаю. Ще одна находочка. Переїжджаю. Все. Тут я вже вибродив, вилазив, короче. Слідів тут немерено. Между слідами, конечно, находок було немало. Я би сказав, до хрена даже фібул. Правда, кроме фібул, більше нічого й не попалось такого інтересного. Ну, диви, якийсь жук залетів чи мух большой волосатий. Переїду я на то місто, про яке знає мало народа. Ну, буде надежда, що там щось буде інтересне. Все, вперед, вперед. А от уже тут пішло секретне, скажем так, поле, про яке мало хто знає, но находки тут хороші були. Динарії я находив, малий находив. Значить, сейчас по ньому я ще побродю. І тут, по-моєму, тьфу-тьфу-тьфу, слідів я не бачу. Так що так, вперед, времени маловато. Да, пройшов я чуть дальше, а тут все исходено. Но обломок динарія уже якогось цепанув. Цепанув.
Ай, та-да-да-да-да-да-да. Все, обломочок. Наверно, лемісний був чи який. Непонятно. Ну, короче, така перша находка на полі. По монетам уже, скажем так, розпочинився. Да. Обходив я, короче, зігзагом, тут глина, вроді як хата була. І все-таки наступив на пряжку. На отаку пряжечку. Бронзова, все як положено, все хорошо, все красиво. Но я тут ще обійду, бо тому що я ще не обходив всю цю глину. Буду ще підснімати. Хорошо, хоч тут і походено, хоч мені казали, що тут нікого не було до мене сьогодні. Чи вообще цією весною. Но, тем не менее, находки есть. Класно. Сьогодні в мене прямо день якихось половинок. Пожалуйста, пів динарія. Да, тут ось є букви якісь остатки, не тут, а ось. Блін. Та що ж такое? Ось є остатки від букв. Короче, і сходив я не знаю, чи видно тут. Отак от. Ну, наверно, сотки 3. Ще пройду чуть-чуть. Це доказує теорію того, що да, можна знайти на місці хати ще що-небудь стояще. Но чи воно того буде стоїти? Все-таки зараз апарати, конечно, поновіше, получше. І, ну, очередний раз убіждаєшся в тому, що хто перший встав, того і тапки. А тут, де була глина, де була хата, скоріше всього, Черняховська, я знайшов пряжку, півдинарія, ну і кучу ще різних непонятних і цвітних, і чорних, і з переливом сигналів. Так що отак. Но, якщо уверений, то стоїть і походити, пострадати отак, таким планом. І знов находка візуальна. Вона ніхрена не ценна, але я опять-таки її заберу. Якась масонська така піраміда, да? А? Пожалуйста. Ну це явно десь <laughs> тих черняховських періодів. Інтересна така штука. Забираємо в карман. Сделаем собі колекцію із камінюк. Хоч що-небудь. Не доходив я ще цих пару соток, як опять сигнал. І якась дуже інтересна штуковина. Показую. Така. І така, так як будто обломок від персня чи що. Непонятно, ну інтересно. І це опять-таки це все на цих вистраданих, ой, сотках поля. Ніким не хоженого.
Ну, така інтересна находочка. Класно. Ще кусяра фібули, такий якийсь жирний прям. А? Ну, фокус у мене щось пропадати починає. Така фібула. Остаток такий, кусок прям. Опять нашов і опять между слідами, между обхоженим. Так що дальше поки що вспахуємо своїх 6 соток. Класно. Куда б ти не йшов і не направлявся, но советы тебе всегда настигнуть, да? 20 копійок 1936. Пожалуйста, СССР. Ну, монета ціленька, не половинка. Прогрес. Поздравляю. Ну що, буду заканчувати сьогодні з копом уже. Фух, потому що додому треба добиратись. Та й вже й підзадовбався. Ну що, якщо вихажувати один який-небудь квадрат определенный, ну, в цьому є определенный, ой, господи. Короче, в цьому є смисл тоді, коли там щось було. Ну, наприклад, хоча б кераміка, і там другі ходили, а сліди других людей, кстати, це таке не показатель, тому що кучу-кучу цвітних сигналів, половинок монет, пряжка, потім спинки фібул понаходив і другі якісь даже мусорні цвітняки все одно були, хоча там було походено. І якщо йдеш в одну сторону, ти цепляєш одні сигнали, ти розвертаєшся, йдеш рядом в другу сторону, ти вже цепляєш зовсім друге. Навіть половинки монет я все цепляв. Так що таке. Ну, коп хороший, в цілому я довольний. Да, так що потом, ну, не пишу ніколи сценаріїв, та й нахер воно мені надо. Короче, приїду, зніму всі свої находки, що я сьогодні нацарапав, ну, окрім мусора. Може, і мусор теж сфоткаю, покажу. Все, буду їхати додому. Ну і наконец-то я вже дома. Пожалуйста, для тих, хто питає ілюзію про то, що, купивши металоіскатель, будуть клади і на полях будуть золоті монети. Проволока, якийсь болт, який пищав красиво з переливом, ще один болт, цвітна разна хрень, пеніцилінарій, оу, це вообще отдельне искусство. Ще якась херобора медна, ще ось поясок, скоріше всього.
Гільзи, про які ви ніколи не забудете. Вони вам просто не дадуть про себе забути. Якась херь від бутилочки. Тому що вона алюмінієва, і вона кругла, і вона пищить, і ти охеріваєш. Ось отакий цей весь шлак шлаковський. Ось, пожалуйста. Це ти копаєш неизбежно. Такі якісь медно-латунні пластинки непонятні теж. А так. Такі реалії, такі будні копа. Ну і по приятному із находок. Ну, конечно, камни. Я не знаю, нахер я їх собираю. Ну, отака пірамідка. Непонятна. Для чого, нахрена вона була, не знаю. Ну, тем не менее. Отакий брусок, булыжник. Аудия политеята, батенька. Тоже. Скоріше всього, черняховський, потому що похож на старий. Пуля така увесиста свинцова. Колись на переплавку піде. Пряжка. Вернее, ось. Фу, блін. Пряжка ось. І дальше. Спинка фібули. Куда пуля уходиш? Спинка фібули. Спинка фібули, спинка фібули, спинка фібули. Ціла фібула. Вообще приятно. Тут вона, по-моєму, просто розігнута, чи чуть-чуть там одломана. Ну, скоріше всього, просто розігнута. Ну, приятно. Ціла фібула. Бронзова якась заготовочка. Пряжечка черняховська. Дальше. Якесь сердечко. Хер я знає, що це таке. Це загадочна хрень, яку я все-таки помию. Ну, скоріше, як похоже, як накладка чи щиток від перстня. Я не знаю, що це таке. Ну, якась штука загадочна. Загадочна, загадочна, з непонятними символами. 90 чи що, чи це не 90? Не, вряд ли це 90. Дальше. Кусочок динарія. Скоріше лемісного, наверное, хоча не знаю даже, чи є смисл його чистити, чи немає. Це уже на другому полі. Ще один кусок динарія. Половина. Тоже не знаю, сумніваюсь, може, почищу просто, щоб можна було пихати. Но прикол в чому? Що багато із находок я знайшов на полі номер 2. І я коли обходив там, ну, соток 10 ряд в ряд, то вони якраз і полізли. Пряжка вилізла спочатку, по-моєму, потім ця половинка монети сразу, ця половина монети, потім ще це сердечко, по-моєму, ще якась спинка фібули вилізла, оця, кажись.
Уже толком не вспомню. І оця накладочка. Дуже хороший такий ефективний метод, даже на типа, скажем так, вибитих містах. Но воно действує, як би там не було. Короче, хорошо, на цьому у мене все. Буду з сьогоднішнім відосом уже закруглятись, митись і отдихати. Пока.